Туристична мапа Кам'янця-Подільського має досить багато об'єктів. Кожен з цих об'єктів дуже цікавий, але, на жаль, не кожен відкритий для відвідувачів. Сьогодні на туристичній мапі з'явився ще один відкритий об'єкт – це Вірменська дзвіниця. До речі, об'єкт, який несе в собі багато таємниць і багато ще невідомого. І саме тут, до речі, був знайдений скарб. Дорогоцінний скарб був захований під кам'яним мощенням підлоги нижнього ярусу дзвіниці на 2-метровій глибині. У 1986 році під час розкопок його знайшли і намагались приховати. Але після спроб збути знахідки зловмисників викрили. Список знайдених предметів нараховував 488 позицій. То були переважно церковні предмети. Окремі з них сьогодні зберігаються у фондах історичного музею-заповідника. Сама ж вірменська дзвіниця була на замку і лише тепер, завдячуючи вірменській громаді, почала перетворюватись на повноцінний туристичний об'єкт.
Із чотирьох легенд заснування Кам'янця-Подільського вірменська легенда свідчить, що Кам'янець заснований у 1062 році. Саме тоді, у 1962-му, відсвяткували 900 років Кам'янця-Подільського, і це буде великий знаковий день і рік для всієї історичної науки, тому що розпочали більш масштабно досліджувати Кам'янець. Також проведені були в 80-ті роки і розкопки на вірменському храмі, де ми зараз з вами знаходимося. І наразі вірмени після багатолітніх, будемо казати, такого застою відроджують дзвіницю Вірменського собору святого Нігола.
Оскільки сам храм зруйнований, то на першому ярусі дзвіниці облаштували приміщення для проведення богослужінь.
Врятуй від видимих та невидимих ворогів, удостой з вдячністю прославляти Тебе, Отця і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
У вірменській дзвіниці є ще одна цікава річ – ікона. Цей образ Пресвятої Богородиці Вірменської з давніх давен вважався чудотворним. На жаль, сьогодні у Кам'янці-Подільському залишилась лише копія.
Чудотворний образ Божої Матері Вірменської оберігав вірменську громаду міста, а також і Кам'янець, який був під куполом її. У 30-ті роки ХХ століття храм був зруйнований, а ікона зникла.
Наразі відомо, що сам чудотворний образ Божої Матері зберігається у музеї Ханенків у місті Києві. Копія чудотворного образу, який знаходиться на нижньому ярусі вірменської дзвіниці, є надією у те, що вірменській громаді вдасться і відновити і сам вірменський храм, чудотворний образ Божої Матері Вірменської назад повернеться у вівтарну частину собору.
Наразі відвідувачі можуть побувати не тільки на нижньому ярусі, а й піднятись на саму дзвіницю, звідки відкривається незабутній вигляд на стару фортецю. У найближчих планах заміна даху на дзвіниці, а потім встановлення дзвону, каже голова вірменської громади Володимир П'ятикян. От так сьогодні виглядає верхній ярус вірменської дзвіниці, унікальної пам'ятки архітектури 16 століття, яка десятиліттями була закрита від очей відвідувачів. На сьогодні це уже туристичний об'єкт. І вірменська громада має амбітний план відновити сам храм. За моєю спиною креслення, як він виглядав. І, можливо, пройде не так багато часу, і в нас з'явиться ще один прекрасний туристичний об'єкт.